Океан може здатися дуже спокійним, але це лише на перший погляд. Насправді всередині нього панує справжнє життя. І про це нам розповість маленький дельфінчик. Він грайливий і радісний мешканець морських глибин. Він найкраще знає, як океан живе. Тут навколо яскраві водорості та барвисті рибки. А ще є дуже великий дельфіновий замок, у якому нашого героя радісно зустрічають. Сьогодні у замку свято, День коралів, і всі до нього готуються. Хтось зайнятий прикрасами, деякі репетирують виступи, а хтось шиє капелюшки. Але й дельфінчик знає, що свято не буде повноцінним, якщо не приготувати головний десерт. І тому він поплив на кухню, де на нього чекав кухар. Дельфінчик привітався з ним, а потім спитав, а який торт ми пектимемо цього року? Кухар вказав на стіну, де висів плакат, і відповів: цього року я вирішив, що торт найкраще прикрасити рідкісною квіткою, морською лілією. Я вважаю, що тільки ти, дельфінчик, можеш знайти її, тому що швидше і активніше за тебе нікого немає в нашому замку. Ти допоможеш нам? Звичайно, допоможу, вигукнув дельфінчик. І незабаром він залишив замок. Він почав шукати, але крім маленьких рибок, нічого цікавого так і не виявив. Пропливши ще трохи, дельфінчик помітив скелю, яка була прикрашена горними квітами. Він підплив ближче і почав розглядати квіти. Але серед них не виявилося морської лілії. Дельфінчик засмутився. Тоді він вирішив подивитися з іншого боку і побачив, що в скелі є вхід. Дельфін подумав, що швидше за все морська лілія буде рости в дуже незвичайному і прихованому місці, і дельфін поплив уперед. Але яким було його здивування, коли він зустрів там сумну медузу. Однак і медуза була здивована не менше. Дельфінчик спитав: «Медуза, що трапилося? Чому ти така сумна?» Медуза відповіла: «Мені сумно, бо до мене ніхто не заходить у гості, у мене зовсім немає друзів. А може, ти залишишся і ми пограємо разом? Я поспішаю, мені потрібно знайти морську лілію, щоб прикрасити кораловий торт. У нас у замку велике свято. А я маю морську лілію, я дам тобі її. Ну, будь ласка, залишись». Дельфін не знав, як йому вчинити – залишитися з медузою або взяти квітку і відпливсти. І він знайшов ідеальне рішення. «Медуза, а попливли разом зі мною до замку, у тебе там з'явиться стільки друзів. А раптом я там нікому не сподобаюся. Не хвилюйся, ми, дельфіни, дуже добрі і раді новим друзям».
Бери квітку і попливли. Медуза підпливла до своєї улюбленої вази, взяла квітку і вирушила з дельфінчиком до замку. Коли вони приплили, все було вже в самому розпалі. Дельфінчика та його нову подругу радісно привітали. Медуза прикрасила торт морською лілією. З того часу День коралів став найкращим днем в океані. Дякую медузі та дельфінчику.